Дочки Барака Обами, 10-річна Малія та 7-річна Саша, провели свою першу ніч у Білому домі. Зараз перед ними стоїть не менш складне завдання, ніж перед їхнім батьком – зуміти знайти домашній затишок у стінах цього будинку. Вже першого дня вони отримали поради від доньок попереднього президента Джени і Барбари Буш, які у листі радять дівчаткам ковзати на перилах на терасі, дивитись фільми у домашньому кінотеатрі і сповна насолоджуватись дитинством у цьому казковому місті. Але водночас, нагадують доньки Буша, не варто забувати, ким є їхній батько. Марія Юнко розповість про це далі.
Малія і Саша назавжди запам'ятають інавгурацію свого батька. Святковий парад в честь їхньої сім'ї і танці з їхньою улюбленою групою Jonas Brothers. Однак найважливіше все ще попереду. Тепер їм треба звикати до свого нового дому.
Білий дім неймовірний.
Так, попереду на них чекає багато відкриттів. А це приватний боулінг, тенісний корт, басейн і домашній кінотеатр. Персонал із 80 осіб стежитиме за тим, аби дітям нічого не бракувало. Шеф-кухар Білого дому швидко розвідає смаки нових господарів і готуватиме лише їхню улюблену їжу.
Not only does the world-class chef at the White House know how to make pizza, she will learn, and her assistants will learn very quickly the kind of pizza that the two girls like.
Кухар світового класу не лише знає, як приготувати піцу, вона та її помічники швидко навчаться готувати улюблену піцу дівчат.
Діти завжди приносили у Білий дім особливу атмосферу. Багато моментів й досі зворушують.
There was nothing more beguiling than seeing these little children running around the White House.
Немає нічого кращого, як бачити малих дітей, що бігають навколо Білого дому.
Джон Джон і Керолайн Кеннеді були наймолодшими дітьми у президентській резиденції.
No one can forget the picture of John John hiding under the desk of his father in the Oval Office.
Не можу забути фотографію, коли маленький Джон заховався під столом свого батька.
Усім запам'яталася Керолайн на своєму поні Макароні. Сюзен Форд влаштувала шкільний випускний бал у Білому домі у стилі дискотеки 70-х. Емі Картер було 9, коли вона з батьками в'їхала в Білий дім. На очах у всієї нації вона полюбляла кататися на роликах навколо будинку. Важко до нової атмосфери звикала 12-річна Челсі Клінтон. Втім, адаптувавшись, вона навіть в присутності інших демонструвала свою дитячу безпосередність.
Her father and I were standing in the kitchen, and she came in and he was telling him all about her day at school and then her ballet practice.
Ми з її батьком стояли на кухні, вона зайшла і почала розповідати йому про те, як провела день, про школу, урок балету. А коли він попросив показати, чого вона навчилась, Челсі почала танцювати, показуючи, що вони готують на концерт.
And he said, you know, show me what you're practicing. And Chelsea was showing us her ballet dance that she was going to perform in the upcoming performance.
Це був яскравий приклад, коли дитина залишається дитиною.
And so that's a great poignant moment of a kid being a kid.
Справжній привілей життя у Білому домі – можливість постійно бачити свого батька. Однак, як і усі інші сім'ї, Мішель та Барак Обама мають свої правила.
Коли я вперше сюди прийшла, я сказала персоналу: знаєте, у нас є певні обмеження, дівчата самі застелятимуть свої ліжка і прибиратимуть.
That was the first thing I said to some of the staff when I did my visit. I said, we're going to have to set up some boundaries because they're going to need to be able to make their beds.
Вони і зараз це роблять.
Навіть попри персонал із 80 осіб, слово мами залишатиметься головним. Що ж, можливо, саме це якраз і створюватиме у Білому домі родинну атмосферу. Марія Юнко, Голос Америки.